Всім привіт! Ви на каналі Мій Горіховий Шлях. Сьогодні я хочу показати, як сажу горішки, тому що скоро весна, а саджанці потрібні, тому що хочу практикуватись нащеплювати. Дивився багато в інтернеті, як люди кажуть, ну, потрібно взяти горіх і підкинути його. І де впаде, там він буде рости. То я сьогодні посію горішків, нехай ростуть. А весною просто викопаю їх тут. Ну, це, звісно, жарт. Далі я покажу, що робити. Е, чому я не сіяв їх, не садив їх осінню, тому що в мене був досвід. Е, я посадив тридцять горішків. З тих тридцяти горішків зійшло в мене чотирнадцять. Ось у двадцять четвертому році осінню пробував посадити горішки звичайним методом, ну, класичним методом, просто кинувши їх в землю. Підготував ділянку, перекопав, з осені їх посадив. Деякі зійшли, деякі не, не зійшли. Посадив я в тридцять, тридцять горішків, з них зійшло тільки чотирнадцять. Сходи були взагалі нерівномірні, були ось такі трішки більші, які зійшли раніше, але були й ось такі маленькі, які дуже пізно зійшли і мали погану динаміку росту. Тому такий метод мені не сподобався, я вирішив спробувати щось інше. Також хочу подякувати підписнику, пан Василь. Дуже вам дякую за горішки Чандлера. Ну і коли підписник надіслав мені ось ці горішки, вони мені дуже сподобались. Один розколов, побачив, що дійсно тонка шкорлупа, ну і захотів їх посадити. Е, попробував відразу їх проростити, так як бачив в інтернеті показували. Це замочити їх на два тижні в воді. Воду також міняв кожного дня. Після чого їх просто садиться і вони далі вже собі сходять. Два тижні вони стояли мертво у воді, не було жодних ознак, тобто, що вони будуть проростати. Все було закрито, герметично. Для проби я взяв чотири горішки. Після того, як вони два тижні стояли в воді, я один горішок розколов, він був всередині сухий. Ну, я думав, що, можливо, так воно й має бути. Поставив їх в землю, в, в риночку. Землю постійно зволожував, росту не було взагалі. Десь ще два тижні вони в мене стояли, після чого я достав їх з землі, і вони були зіпсовані всередині.
Ну, я подумав, що горіхи просто пересохші і вони не активні. Так як вони були вже двадцять четвертого року, цю процедуру я проводив у двадцять п'ятому, рахуйте, їм вже було рік. Тому що в двадцять четвертому році осінню їх зібрали, у двадцять п'ятому році зимою, можна так сказати, я їх пробував проростити. Ну і буквально два-три тижні назад я хотів попробувати проростити свої горішки. Коли я їх поставив у воду, з ними відбулася аналогічна ситуація. Не було ніякого росту, не було розтріскування кори, і горіх просто собі сидів. Після чого я просто пошкодив оболонку, набрав горіх води, і буквально на третій день вже було видно, що горіх просинається. Після, після цієї процедури я сидів в інтернеті і побачив, що дійсно є такий метод, що потрібно пошкодити шкорлупу, щоб туди потрапила всередину вода, і тоді горіх просинається. Пізніше прикріплю відео вже з результатом, який я проводив ось на моїх горішках. І зараз для вас я проведу весь цей процес тільки ось на цих горішках Чандлер. Сподіваюсь, вони все ж таки не загинули, а активуються і проростуть, тому що ну, горіх мені дійсно дуже подобається. І сподіваюсь, хоча б декілька набудуть материнських властивостей і будуть ось такого плану. Для того, щоб швидко проростити горішок, потрібно пошкодити кору, щоб вода мала вільний доступ всередину горіха, і також ви можете частину горіха відбракувати. Ось тут трішки видно, горіх має світле ядро, тобто він не зіпсований. Навіть ось на цьому етапі можна відбракувати частину горіха, який вам не проросте, тому що він чорний, він зіпсований, або, можливо, там його пошкодили якісь е, всередині плодожерки. Отримав ось таку посилочку від підписника. Це горішки Чандлер. По вазі п'ятнадцять-сімнадцять грам ідуть. Такий доволі хороший в них розмір, вага. І це з урахуванням того, що вони двадцять четвертого року, і вони пересушені йдуть. Тобто урожай двадцять четвертого року. Не знаю, чи чути на камеру. Вони всередині бовтаються. Тобто, якщо вдасться проростити ось такий горішок, то свіжі горіхи буде без проблем проростити. Ось це свіжі горіхи. Вага одинадцять грам, дванадцять грам. Ну, такі повністю висушені, десь в районі десяти-одинадцяти грам ідуть.
Для того, щоб швидко проростити горішок, потрібно пошкодити йому оболонку, щоб вода без проблем потрапляла всередину. Тобто ось таким, в такому плані. Залити теплою водою, залишити в районі трьох днів. Воду рекомендовано міняти кожного дня. Ну і ось зараз відбирав горішки для, для пророщення і знайшов ось такий. Він розколотий і саме ядро пошкоджене. Ну і ось такий горішок, вага його десять грам. Дуже тонка кожура. Ламається пальцями без проблем. Ось підібрав декілька горішків. Частково вони вже були пошкоджені. Ось ще трішки я їх стукнув легенько, щоб вони відкрились. І зараз в воду, далі зніму. Обов'язково проконтролювати, щоб вода потрапила всередину, тому що от навіть в такому стані він може собі стояти благополучно і не проростати. Трішки притоплю їх і в такому стані залишаю на три дні. Далі включусь і покажу результат. І ось пройшло три дні. Один горішок обламався, тут кінчик, прикріплю фото. Ось цей горішок, він пошкоджений. Я його залишив, не знаю, там може буде видно, може сфотографую потім. Що роблю далі? Далі беру святошну футболку, добре її мочу і закриваю. Обов'язково брати святошну, воно краще тоді і проростає. Ставлю на бойлер, тобто таке тепле місце. Пройшло п'ять днів. Видно, що кільце починає рости. Цей екземпляр розколовся. Все ж таки горіхи дуже були пошкоджені, дуже пересушені. Ось видно, вони були стерті в цих місцях. Ще за все, десь тут були також мікротріщинки. Він просто тріснув. Кільце навіть не активувалось. Ось цей горішок. Він прокинувся від такого тривалого сну. Також дуже добре видно. Був пошкоджений. Надія маленька, але все ж таки є. Хочу їх всі проростити. Швидше за все, вони підуть на підщепу, але, можливо, можливо, деякі варіанти залишу. Ну, швидше за все, вони будуть також для підщепи.
Свіжі горіхи минулорічні прокидаються набагато краще. Метод дієвий. Якщо би я посадив ось ці три горішки в землю з осені, не факт, що навіть ось цей горіх би прокинувся. Тобто було би мінус два, це сто відсотків. І також цей можливо. Ось в чому перевага такого методу. Так, я розумію, ви скажете, стратифікувати потрібно для того, щоб краще горіх ріс, для того, для того, щоб активувати його поживні речовини. Так, це потрібно. Але я вже показував, стратифікація пройшла дуже круто, майже в половини горіха. Половина відійшло. Ну і ось такий результат я отримав. В принципі, його вже можна садити в горщик. І далі вже чекати сходу. Пізніше зніму ще одне відео, коли буду пророщувати вже велику кількість горіха для того, щоб висадити їх на ділянку. Ось такий результат я отримав свого першого експеримента. Тобто горішок проріс, ну, має таку досить непогану динаміку росту, є трішки слабші, а один зовсім запізнився, але все ж таки він проростає. Такий метод мені дуже подобається. Хто хоче проростити декілька горішків, або там, можливо, більшу кількість, чудово можна використовувати цей метод. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Там зібрались досить цікаві люди, дійсно знаючі люди, які практикують і можуть дати справді класну пораду. Хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже допомагає розвитку мого молодого каналу. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!